Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився.
В медичних масках та одразу після процедури, так неочікувано, говорить пані Юлія, разом із донькою Міланією потрапили на вертеп.
Ми приїхали з дитиною здавати аналізи, і нам просто, ну, я предложила, щоб ми приїхали, що буде вистава.
Розповідає, до відділення онкогематології вони навідуються регулярно із дві тисячі п'ятнадцятого.
Дуже багато волонтерів до нас приїжджає, але не знаю, це іменно це свято, воно мені більше сподобалось. Як чоловік знаходиться на війні, я не планувала ні святкувати це свято, ні Новий рік, нічого. А ви знаєте, мені дуже сподобалося, я задумалася.
Показати різдвяне обрядове дійство до закладу прийшли пластуни. Координаторка Юлія Бухал каже, вертепували і торік.
Ми ставили класичний вертеп, тобто такий, в якому розповідають власне історію народження, народження Христа. Вертепування – це така давня українська традиція, яку нині ми в пласті продовжуємо нести. Ми збираємо команду з наших вихованців, з юнацтва, які долучаються. І таким чином ми несемо ось це свято Різдва.
Гарний настрій та увага пришвидшує одужання пацієнтів, говорить завідувач організаційно-методичного відділу Ігор Гайдай.
На жаль, діти в нас перебувають досить тривалий час. Це не тиждень, не два, це буває місяцями. Тому будь-яке спілкування з зовнішнім світом – це для них завжди на користь. Зазвичай для них кожне таке дійство – це якась віддушина, це якась відрада.
Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.